Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період лютий дві тисячі двадцять п'ятий рік, другий місяць нового року. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Червона стрічка – це багатство. Багатства можуть бути не так, не тільки фінанси, а, наприклад, якісь подарунки коштовні, житло або щось таке, автівка. Ось тут ящірка. Вона показує сварки, а також ворожнечість. Троянда – це подарунок. Дерево – це стабільність в якихось ваших важливих справах. Ось тут ступка, вона показує пусті хлопоти. Можливо, ви щось собі запланували або додаткове, але воно буде пусте. Ось тут змія, вона показує ворог. Обман і коварство.
Змія. Ось тут жаба, хвороба, удар. Що хочу сказати, друзі, якщо ви не встигаєте запам'ятовувати, пишіть на лістик, щоб потім можна було порівняти та подумати, на яку саме ситуацію випадають такі попередження. Хвороба, удар, багатство, небезпека, медична колба – це небезпека, стабільність, змія, обман і коварство, пусті хлопоти. Можливо, обман і коварство – це і є пусті хлопоти чиїсь. Але ось тут сварка та ворожнечість. Звертайте увагу. Ось тут подарунок. Це начебто все. Прямуємо вперед на другий розклад. Хочу сказати, друзі, що двійка – це число, котре має подвійну енергію, дуже потужну. Саме тому в кожному дні місяця лютий є двічка. Наприклад, перше нуль друге і так далі. Саме тому використовуйте цей місяць для своїх якихось важливих потужних справ. Якщо ви, наприклад, щось хотіли розпочати або щось таке, що ви давно мріяли. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Стрілець. Павук, плітки. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Як ви можете бачити, друга частина місяця буде для вас більш спокійна. Ось тут серце – це кохання. Серце ціле, не розбите.
Чесник – це захист та зцілення. Зверніть увагу, якщо в першій частині місяця була там жаба, це хвороба, удар, то тут чесник – захист та зцілення. Прямуємо вперед на третій розклад. На моєму каналі, друзі, вийшло нове відео про фінанси. Запрошую всіх, тому що енергія може оновлюватися і необхідно робити розклади трохи частіше, ніж зазвичай ми це робимо. Я маю на увазі загальні розклади, а не особисті. Третій розклад – знак зодіака Стрілець. Зірочка. Ваше бажання здійсниться. Знову ж таки, зверніть увагу, ящерка, сварка та ворожнечість. Чомусь вона до вас причепилася на початок місяця та на завершення. Та начебто все. І ще ось тут ваша ступка, пусті хлопоти. Саме, можливо, ось це пусті хлопоти, сварка та ворожнечість. Тому що йде спочатку, читаємо ось так. Спочатку йде ось ці пусті хлопоти, потім сварка, а потім виконання вашого бажання.
Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака Зодіака Стрілець на місяць лютий. Застереження, шістка мечів, застереження дорога. Добре думайте, перш ніж кудись їхати в дорогу, а особливо далеку. А також дивіться на погодні умови, на стан траси та таке різне. Порада. Туз кубків. Дуже гарна позитивна порада. Каже про те, що ви будете задоволені, не дивлячись ні на які складнощі. Задоволені тим, що відбувається. Сьогодні, друзі, беремо одну картку на ваше питання, чи здійсниться ваше задумане бажання в місяці лютий. Король мечів. Він каже так, впевнено так, обов'язково здійсниться. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.